Руслане Миколайовичу, ну перший коментар після цього матчу. Впевнена, все-таки вийшла перемога, але, напевно, не було так команді вже і легко.
Ну, хочу привітати в першу чергу громаду міста, бо команда знаходиться в місті Новоград-Волинському, тому всі причетні до цієї перемоги. Хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ, Збройним силам України, нашої тридцятки. Я дуже вдячний за те, що ми можемо сьогодні приймати участь в цих змаганнях. Дуже, дуже, дуже тяжко. Ми розуміємо, як їм там тяжко, тому і вроді би і ми повинні радуватися, але ми розуміємо, що там нашим хлопцям дуже тяжко, і ми хочемо хоч чуть-чуть їх чимось привітати. А по грі гра видалась, я б не сказав би, що дуже легка. Перший тайм 0-0, грали проти вітра, команда молода, вони оновилися. Дуже мені сподобався перший тайм, вони дуже добре оборонялися, виходили в контратаки. Другий тайм нам трошки стало полегше, забили гол, один, другий, і вже команда трошки розслабилась. Ну і тому такий результат, але саме головне, ми даємо ще нашим молодим хлопцям, які ще мало грають, і ми хочемо трошки їх підтягувати до першої команди, щоб вони себе чувствували трошки впевненіше.
Ну, сьогодні разом з тим вийшло і на нуль зіграти. Так, задоволення. Ну, як?
Так, ми дуже задоволені, що зіграли на ноль. Я хлопцям акцентував це, ми цілу неділю працювали над цим компонентом, що я дуже до цього відношуся дуже принципово, бо команда не повинна пропускати багато м'ячів. Тому я задоволений сьогодні обороною, я їм сказав дуже дякую. Ну, хлопці сьогодні молодці. Дуже, дуже, дуже. Вони зробили те, що ми робили на тренуваннях. І воно у нас вийшло, і я вдячний їм за це.
Звісно, не можна когось відзначати там індивідуально, але перший хет-трик у нас є. Можливо, якось відзначити Артура.
Ну, бачите, я ж наголошував, що Артур це ігрок, ну, топ-класу для нас. І ми його трошки готували, готували від травми. І він вже потихеньку-потихеньку починає приходити в себе і показує свій клас. Це ігрок, ми надіємося, що він виросте, дай Бог у нас, щоб він вирос. У нього є всі для цього задатки.